Край села біля дороги стоїть одинока, забута, покинута криниця. Вона щодня зустрічає світанки. Вона щодня проважає сонечко за обрій. Щоночі місяць шепче цій криниці чарівні казки. Це околиця села Крачки на Хмельниччині. Колись за переписом 1989 року, коли ще Українська Радянська Соціалістична Республіка була, чисельність населення цього села становила 217 осіб, з яких було 140 жінок і 77 чоловіків. А ось уже у 2001 році населення зменшилось і в селі мешкало всього 133 особи. А зараз село неначе вимерло. Село мовчить, село безлюдне. У цій місцевості не було Чорнобильської зони, у цій місцевості немає бойових дій. Таке враження, що саме тут перервався ланцюжок роду людей. Це не просто поодинокі хатинки, тут цілі господарства, тут будинок, хлів, підсобні помешкання, криниці. Колись були добротні плоти і великі ділянки землі. Колодками навічно замкнені двері. Стає трохи моторошно. У цих вікнах ніколи ввечері не буде горіти вогник. Тут були колись городи, садки, росло багато плодових дерев. Нива, ціла нива. Як гармонійно це село вписується в природу. Вибіг з хати і побіг просто в поля. Але це було колись. Зараз пустка. Покинуті подвір'я, ділянки заростають хащами і перетворюються у дику природу. А тут криниця, напевно, була, да?
Глибока, до речі.
Глибока?
Да.
Вода ще є?
Не знаю, чи є, треба подивитися. Да, є, бо листочки плавають.
Угу.
Є.
Я бачу, вона ще може й бути нормальна, тому.
Да, її почистити, вона буде нормально. А я помітила, що тут у всіх такі льохи. У моєї бабушки теж був такий льох. Вони холодні, до речі, в землі такі льохи. Бачиш? Цеглою підмурований. Нормально колись люди жили. Така шевченківська хатка. Ну, не зовсім шевченківська. Але а дивись, які дерева здоровенні.
Да, дерева дуже старі.
Угу. Клас. З кожним роком в Україні зменшується кількість селян. На сьогодні на межі зникнення знаходиться біля 5000 сіл. Дорога, по якій колись не тільки ходили люди, а й їздив транспорт. А зараз, як тільки піде дощик, так і неможливо пройти. До речі, у цьому селі Крачки народився український педагог, композитор, музикознавець Володимир Іванович Кропивницький у 1942 році, а також український лікар Дембіцький Станіслав Йосипович. На дорозі є місточок через річечку залізобетонних плит, колишніх СССРовських. А ця річечка колись несла води у велику річку Південний Буг. Зараз вона покрита рязкою, вона просто стояча і нерухома. Береги поросли очеретом, повсихали старі верби. У листопаді 2018 року було затверджено документацію генерального плану села Крачки. Але донині вулиці й будинки стоять безлюдними. Зрозуміло, зовнішні обставини. Відстань від обласного центру міста Хмельницького до села Крачки всього 31 кілометр. Але дороги такі страшні. Ще одна нікому не потрібна криниця. Покинута. Чую звук корови, виявляється, у цьому селі ще є корови. Як одну красуню на все село.
У цьому селі ще живуть люди, але їх дуже мало. Зникаючі вулиці, безлюдні будинки, просто зникаючі українські села – це реалії сьогодення. Зима, весна, літо, осінь – такі різні пори року, але кожна по-своєму прекрасна. Де, як не в селі, можна побачити всі їхні барви. Морозний іній, що білим покривалом укутує все навкруги, чарівний цвіт плодово-ягідних творінь, що заповнює своїм ароматом, соковиті фрукти, барвисті квіти і заворожуючий око осінній листопад. Все це і навіть більше можна спостерігати у кожному українському селі. Багато років тому тут вуличками цього села бігали маленькі дітлахи, а та річка, що покрита ряскою, була повноводною. Село жило, а зараз все інше. І боляче дивитись на цей весь занепад. З кожним роком ситуація дедалі погіршується, чисельність не зростає, а тільки падає прискореними темпами. Найгірше те, що це село таке не одне в Україні, їх таких сотні. І є ще багато гірші ситуації. Наприклад, села, де залишились 2-3 хатини і ніякої цивілізації. І є навіть села, де помер останній житель. Українські села занепадають і зникають. І це вже дуже давно. Коли ми їх відновимо? Коли у цих селах почуємо радісні голоси людей? А це стежка до сільського магазину. До речі, школи в селі немає.
Чекайте, мамі, тут відображення в калюжі. Яка тут калюжа велика.
А тут починається невеличка вуличка живого села. Хтось відновлює будинок, до речі, в селі є газ.
Ось хату хтось викупив, бачиш?
Ага.
От, і сонячні батареї там вліпив. На все село, можливо, зробить на цьому городі. І буде монополістом.
Ну, це воно, тут вона заросша повністю.
Да.
От хтось іменно типу.
Подивись. Бач, сонячні батареї там. Ну, тут такий стоїть.
А тут уже не дика природа, тут є життя. На городі осінні гарбузи, а трохи далі знову сонячні батареї. Якщо мислити філософською категорією, то життя вічне, незважаючи на закінчення шляху фізичного тіла або існування всього матеріального. Це життя, яке колись почалося і нескінченно триває у вічності. Воно не просто фізичне, воно не просто матеріальне, воно нескінченне.